Леся Українка, контра спем сперо, без надії сподіваюсь. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора людова міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную. Буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні.